Псалом 22. Господь мій пастир, тому я не матиму браку ні в чому. Він дбає про мене, як ніжний пастир про свою вівцю, веде туди, де спокій і безпека, де тиша і наповнення душею. На зелених луках він оселяє мене, до вод спокійних провадить. Там, де серце перестає тривожитись, де втома розчиняється у його мирі, там він відновлює мою душу. Коли я знесилений, піднімає, коли заблукав, веде шляхом правди заради імені свого. Навіть якщо я йду долиною тіні смерті, я не боюся зла, бо ти поруч. Твій жезл і твоя палиця, вони зміцнюють мене і дають упевненість. Ти готуєш переді мною стіл, навіть у присутності моїх ворогів. Ти помазуєш мою голову олією, і моя чаша переповнена. Добро і милість твої будуть супроводжувати мене повсякчас, і я житиму в домі Господньому до віку. Бо твоя присутність – мій дім, а твоя любов – моя тиха гавань. Псалом 23. Господня – земля і все, що на ній, всесвіт і всі, хто живе в ньому. Бо він утвердив її на водах, заклав її підвалини на ріках. Хто підніметься на гору Господню? Хто зможе стояти у місці його святості? Той, у кого руки чисті, а серце непідкупне, хто не шукає марного і не клянеться неправдиво. Такий отримає благословення від Господа і виправдання від Бога, спасіння свого. Оце покоління тих, хто шукає Його, хто прагне лиця Твого, Боже Якова. Піднесіться, брами, голови ваші, підніміться, двері вічні, і війде Цар слави. Хто він, Цар слави? Господь могутній у силі, Господь сильний у битві. Так, піднесіться, брами, підніміться, двері вічні, і війде Цар слави. Хто він, цей Цар слави? Господь сил, він є Цар слави. Псалом 24. До Тебе, Господи, я підношу свою душу. Боже мій, на Тебе я покладаю надію. Не дозволь мені осоромитись, і хай вороги мої не тішаться наді мною. Так, усі, хто довіряє Тобі, не осоромляться, а зганьблені будуть ті, що ходять облудно. Господи, навчи мене дорогам Твоїм, покажи мені стежки Твої, провадь мене у Твоїй істині, бо Ти – Бог мого спасіння, і на Тебе я надіюсь щодня. Згадай, Господи, милість свою і любов, що від віків. Не згадуй гріхів юності моєї, але за добротою Твоєю згадай мене. Добрий і справедливий Господь, тому навчає грішників дороги, веде покірних у правді і навчає смиренних своїх стежок. Усі дороги Господні – милість і вірність для тих, хто тримається Його завіту. Заради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо велика вона. Хто боїться Господа, тому Він покаже шлях, який варто вибрати.
Душа його житиме у добрі, і потомство його успадкує землю. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволяє ноги мої з тенет. Поглянь на мене, Господи, бо я самотній і пригнічений. Звільни серце моє від тривог і прости всі гріхи мої. Збережи душу мою і визволи мене, не дозволь мені осоромитися, бо я на Тебе покладаю надію. Нехай невинність і праведність охороняють мене, бо на Тебе я сподіваюсь. Визволь, Боже, народ свій від усіх його скорбот. Чому Господь так старанно навчає нас? Від чого застерігає, аби ми не згубили свого життя? Які кроки до спасіння Бог хоче, щоби ми зробили? Друзі, ці три псалми – спасіння від смерті, свободу від болю, захист від ворогів, забезпечення через віру, силу на кожен день, щоби витримати це буремне життя. Тепер ми детально розкриємо всю силу і міць цих псалмів разом. Детальні й прості кроки, які Господь очікує від нас, аби вилити на нас благословення з небесних вікон. Зробивши ці прості кроки, ваше життя ніколи не залишиться тим самим, що й вчора. Друзі, якщо ви вперше чуєте цей глибокий переклад, якщо вашої душі торкаються ці слова, підтримайте поширення Божого Слова вподобайкою на відео та підпискою на цей канал. Коли ви ділитеся Божим Словом із рідними та знайомими, Господь бачить ваше серце і посилає благословення на своїх працівників. Можливо, це відео, переслане комусь із близьких, неймовірно потрібне людині просто зараз. Щодня ми отримуємо свідчення про зцілення, захист, оновлення і свободу від болю просто тому, що людині відправили відео, і вона відкрила серце для Господа знову. Переходимо до потужних і ключових уроків просто зараз. Будьте уважні, слухайте із відкритим серцем, адже кожен наступний урок ще потужніший і працює ще глибше над вашою вірою і серцем. Урок перший. Довіряй, навіть коли не бачиш шляху. Псалом 22 навчає. Справжня віра починається тоді, коли довкола темрява. Коли не видно виходу, але ти все одно кажеш «Господь, мій пастир». Це рішення серця, а не реакція обставин. Коли довіряєш йому, навіть крок у невідоме стає безпечним, бо не ти ведеш шлях, а його рука веде тебе.
Урок другий. Зупинись і дозволь Богові відновити тебе. На зелених луках оселяє мене, до тихих вод провадить. Це слова не про місце, а про стан душі. Світ жене нас, але Бог запрошує у спокій. Іноді найбільша віра – це вміння просто зупинитись, закрити очі і дозволити йому напоїти тебе зсередини. Бо тільки в тиші ми чуємо голос пастиря. Урок третій. Не бійся долини тіні. Темрява не означає відсутність Бога. Іноді саме в долині ми вперше відчуваємо Його присутність. Псалом нагадує: навіть коли я йду долиною тіні смерті, не боюся, бо ти зі мною. Коли страх починає стискати серце, говори це вголос, повільно, як мантру віри, бо кожне слово, сказане з довірою, пробуджує у тобі спокій. Урок четвертий. Відкрий серце цареві слави. Псалом 23 закликає: «Піднесіться, брами, голови ваші». Брами – це не лише ворота Єрусалиму, це ворота серця, і коли ти відкриваєш їх, уходить страх, а входить слава. Цар слави не приходить до гордих, він входить туди, де є місце для його миру. Тож відчини душу, дозволь йому оселитися всередині. Урок п'ятий. Шукай чистоти у всьому. Хто зійде на гору Господню? Той, у кого руки чисті і серце невинне. Чистота – це не досконалість, це прозорість перед Богом. Коли ти не граєш ролей, не носиш масок, а стоїш перед Ним таким, який є. У такому стані приходить справжня сила, бо Бог діє через відкритих, а не через бездоганних. Урок шостий. Прийми прощення і навчись прощати. Псалом 24 шепоче: «Гріхів юності моєї не згадай». У цих словах сповідь і водночас зцілення. Бог не тримає минуле проти нас. Ми самі часто не прощаємо собі. Але коли віддаєш це йому, кайдани падають. І тоді починаєш бачити світло у власних ранах. Урок сьомий. Ходи його дорогами день за днем. Господи, навчи мене стежок Твоїх. Це не разова молитва, це спосіб життя. Божа дорога не завжди пряма. Іноді вона проходить через бурі, щоб навчити нас триматись за його руку. Ходи його шляхами, у малому і великому, у словах, діях, виборах. Бо кожен крок із ним веде до свободи. 7 уроків, 7 кроків назустріч тиші, вірі і світлу. Перший – довіряй, другий – спочинь, третій – не бійся, четвертий – відкрий, п'ятий – очистись, шостий – прости, сьомий – іди. І тоді ці три псалми стають не просто молитвою, а картою повернення додому, до спокою, який неможливо втратити, до благословень, які очікують, аби їх взяли.
Щодня ми отримуємо більше 200 коментарів про відкриття благословення, про зцілення тіла і серця, про примирення ворогів, про божественний захист під час атак. Слово Боже працює із кожним відкритим серцем. Слово Боже працює із станом тіла. Слово Боже працює із душами інших людей. Щоб закріпити ці уроки у нашому серці, щоб Слово, посіяне у наш розум, проросло й дало свій чудесний плід. Дорогі слухачі, давайте помолимося разом. Просто повторюйте молитву із нами, або залишайтеся під нею у присутності Господа, приймаючи усі Його обітниці, зцілення, силу, вирішення проблем та спасіння. Господи, ми сьогодні стоїмо перед Тобою, як одна сім'я віри. Ми дякуємо Тобі за кожну душу, що слухає це слово, за кожного, хто відкрив серце, щоб почути Тебе, за кожного, кого Ти привів на цей канал, не випадково, а за Твоїм задумом і волею. Ми проголошуємо над кожним слухачем: Господь наш пастир, і ми не матимемо браку ні в чому. Ти ведеш нас до тихих вод, Ти оновлюєш душі, що втомилися, Ти підіймаєш серця, які впали. Боже, нехай Твій мир зараз огорне кожного. Нехай у кожному домі запанує тиша і присутність Твоя. Нехай страх відступить, а віра стане твердо, як гора. Ми дякуємо Тобі, що навіть коли хтось проходить долиною темряви, Ти не залишаєш його. Ми проголошуємо над нашими братами і сестрами, вони не бояться зла, бо Ти з ними. Твій жезл і Твоя палиця – їхній захист і опора. Господи, приготуй перед ними стіл благословення, навіть посеред труднощів і ворогів. Помаж їхні голови єлеєм радості, наповни їхні чаші до країв. Хай у їхніх серцях не буде браку миру, у домах браку любові, у житті браку сенсу. Бо Ти – Бог надміру, Бог повноти, Бог щедрості. Ми відкриваємо свої серця і кажемо: піднесіться, брами наші, і ввійди, Царю слави, увійди у кожне життя, у кожну історію, у кожну сім'ю, увійди у кімнату, де зараз звучить ця молитва. Наповни повітря своїм світлом, диханням Святого Духа, теплом любові Отця. Ми проголошуємо: там, де був страх, приходить мир. Там, де була хвороба, з'являється зцілення. Там, де була самотність, приходить твоя присутність. Там, де була потреба, приходить надмір забезпечення. Бо Господь сильний у битві, і Він бореться за своїх.
Господи, ми молимося за тих, хто зараз шукає Твоїх шляхів. Навчи їх ходити дорогами правди. Дай мудрість у рішеннях, силу у втомі, надію у невизначеності. Ми молимося за тих, хто падав, але сьогодні підводиться у вірі. Ти не згадуєш гріхів минулого, ти відкриваєш нову сторінку життя. І ми разом проголошуємо: минуле прощене, теперішнє благословенне, майбутнє наповнене славою Божою. Господи, зміцни тих, хто служить іншим, підтримай тих, хто втомився, підніми тих, хто опустив руки. Нехай кожен, хто слухає, відчує: ти поруч, ти не забув, ти не залишив. Боже, ми проголошуємо над нашими підписниками: добро і милість супроводжують їх. Куди б вони не йшли, милість попереду. Що б не трапилось, добро стоїть за спиною. Ти оберігаєш їх від зла, виводиш із пасток, звільняєш від усякого тягаря. Ми проголошуємо: ніхто з тих, хто покладає надію на Господа, не буде осоромлений. Їхні дороги освітлюються Словом Твоїм, їхні серця наповнені вдячністю, їхні уста – піснею перемоги. Господи, благослови їхні руки, щоб вони творили добро. Благослови їхні очі, щоби бачили можливості, а не страхи. Благослови їхні вуста, щоб вони говорили слова життя. Благослови їхні серця, щоб вони залишалися м'якими навіть у жорстокому світі. Ми проголошуємо: цей народ твій, ці люди – твої діти, і ніхто не зможе вирвати їх із твоїх рук. Ти є їхній пастир, ти є їхній цар, ти є їхній учитель, і в тобі їхній мир, сила і вічне життя. Тож зараз ми дякуємо тобі, Отче, за кожну душу, яка чує цю молитву. Ми дякуємо, що Дух Твій діє, що Твоє Слово не повернеться порожнім, що воно проросте, принесе плоди віри і принесе зцілення у життя тих, хто слухає. Ми проголошуємо над ними перемогу, помазання, радість і силу. Нехай кожен день їхнього життя буде наповнений славою Твоєю. Бо Ти, Господи, наш пастир, наш цар і наш учитель. І ми славимо Твоє ім'я, ім'я вище за всяке ім'я, ім'я Ісуса Христа. Дорогі друзі, є велика небезпека залишити Слово Боже осторонь. Ми можемо загубитися у справах, турботах, тривогах і навіть у добрих роботах. Але якщо забуваємо про Писання, ми починаємо втрачати орієнтири. Ворог завжди намагається відволікти нас. Хтось каже, що часу немає, хтось думає, що вже знає достатньо, а хтось покладається на чужі слова замість Божого. Але серце, яке перестає слухати Господа, поступово стає сухим і беззахисним.
Але добрі новини в тому, що Господь зробив цей шлях дуже простим. Щоб наповнюватися Словом, нам не потрібно шукати складних рішень. Нам потрібно лише відкрити Біблію. Нам потрібно увімкнути проповідь чи молитву. Нам потрібно щодня почути хоч один рядок із Писання. Це не навантажує, це освіжає. Це не забирає сили, це наповнює її. Бо щоразу, коли ми читаємо чи слухаємо, Слово працює в нас. Слово Боже – це насіння. І навіть коли здається, що воно мале, що воно нічого не змінює, насправді воно проростає всередині нас. Один вірш може змінити день. Одна думка може врятувати від гріха. Одна молитва може підняти, коли руки опускаються. Коли ми дозволяємо Божому Слову звучати щодня, ми будуємо в собі укріплення, яке не зруйнують ані бурі, ані випробування. Тому сьогодні Господь каже нам: не залишай мого слова, не став його на останнє місце, приймай його так, як приймаєш хліб і воду. Слухай його, і воно оживить твою душу. Читай його, і воно дасть світло твоїм крокам. Говори його, і воно стане зброєю проти темряви. Найпростіший шлях наповнюватися – це дозволяти слову входити в серце щодня. Через читання, через слухання, через роздуми, бо коли слово в нас, Бог у нас. Друзі, якщо це слово торкнулося вашого серця, залишайтесь із нами. На нашому каналі є інші відео з псалмами та молитвами, і саме через них Бог продовжує говорити до вас. Кожен псалом – це не просто текст, а відповідь на конкретне запитання у вашому житті. У них благословення для серця, для дому, для майбутнього. Бог відповідає просто зараз. Він чує вас. І через своє слово Він дає мудрість, як прийняти ці відповіді. Тому перегляньте інші відео на нашому каналі, слухайте Божі обітниці і дозвольте Йому говорити до вас знову і знову. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте слово разом із нами. Тепер, друзі, ви можете залишитися на кілька хвилин для роздумів та укорінення отриманого слова. Нехай ця благословенна музика і насіння, посіяне у ваше серце, матимуть час, щоби провести роботу із вашим духом, душею та тілом. Пам'ятайте, Слово Господнє працює так само, як і створені Богом закони фізики. Воно робить роботу в незалежності від того, бачимо ми це одразу чи ні. Віримо і дякуємо за кожне свідоцтво про зцілення, про свободу, про мир та відкриття благословінь у коментарях.
Нехай Господь благословить вас. Амінь.